Бадмінтон, регбі, флорбол, футбол, волейбол, шахи, петанк, туризм, плавання в басейні, фризбі, корнхол. Понад п'ятнадцять різних видів спорту доступні для жмеринських школярів від п'ятих до одинадцятих класів. Аби відірвати дітей від гаджетів і зацікавити спортом, у жмеринських ліцеях започаткували так звані спортивні модулі. Діти самостійно можуть обирати той модуль, який їм найбільше до вподоби, а також займатися спортом з іншими паралельними класами. Для дітей також проводять уроки з плавання і корнхолу на воді. А завдяки реалізації міської програми «Розвиток плавання» у Жмеринці безкоштовно плаванням займаються понад сто дітей шкільного віку. Детальніше будемо говорити з Аліною Твердохліб, начальницею управління освіти Жмеринської міської ради. Вітаю вас!
Доброго дня.
Розкажіть, чия ідея була зробити фізкультуру цікавою для дітей?
Наша команда освітян, спостерігаючи за тим, як розвиваються сьогодні діти, вирішила, що потрібно, напевно, що урізноманітнити уроки фізкультури для того, щоб підняти їх фізкультурну активність. І ось такими видами спорту, як корфбол, бадмінтон, петанк, флорбол, ми вирішили ці модулі реалізувати в нашій громаді. Ну, були, звичайно, свої виклики, тому що потрібно було і навчити педагогів, і оновити саму структуру, і придбати відповідний інвентар, і все інше. Але ми справилися, дякуючи тому, що в нашій громаді, як завжди, освіта на першому місці, і діти – це пріоритет. Тому гроші, звичайно, і кошти були виділені відповідні для того, щоб ми змогли оновити оцю інфраструктуру наших спортивних майданчиків, спортивних залів, а в нас їх понад двадцять п'ять. І ось придбали інвентар на, на, на кожен модуль, який є сьогодні в наших оцих п'ятнадцять модулів, і дали дітям змогу обирати ці модулі. І дітям сподобалось. Я думаю, будемо працювати і надалі.
Розкажіть, як саме працюють навчальні модулі і як вони стимулюють школярів до занять спортом?
Ну, спочатку, мені здається, дітям цікаво взагалі працювати з новим фізкультурним інвентарем, тому що коли ми показуємо їм клюшки від футболу, да, і ворота оці нестандартні, або бадмінтонні ракетки, валанчики, все це хочеться спробувати. Тому ми їх стимулювали ось такими інвентарем спочатку, а потім дали їм можливість обирати. Діти, ви маєте право обрати там декілька модулів, кожен для себе, яким би видом спорту він хотів займатися, або яким модулем, як ми їх називаємо. Діти обирають для себе, хтось шахмати, хтось шахи, хтось бадмінтон, хтось плавання і так далі. Вони обирають для себе цей вид спорту і пробують на уроках фізкультури.
Якщо дитині не сподобався даний модуль, дитина може відмовитися і обрати абсолютно інший модуль. Ну, на урок фізкультури ми плануємо приблизно три модулі. Так, і з тих трьох модулів дитина обирає. Уроки проводяться для однієї паралелі в один і той самий час. Наприклад, це шості класи, там три шості класи чи чотири шості класи. Вони всі обирають в них урок в один час, і вони всі обирають різні модулі. І ось так відбувається зміна груп, або це вже групи, між такі міжкласні групи створюються. І ми проводимо ці уроки. Взагалі цікаво.
Я трошки повторюсь, школярі обирають саме ті спортивні напрямки, які їм цікаві, і вже займаються за ними. От це звільняє їх від здачі спортивних нормативів.
Так. Ми відійшли від здачі спортивних нормативів. Наша мета сьогодні – познайомити дітей з різними модулями, з різними видами спорту, для того, щоб дитина могла знайти свій улюблений вид спорту, для того, щоб дитину зацікавити чимось, що її приємно і що її підходить. Тому ми їм оці модулі пропонуємо, вони з ними ознайомлюються, пробують себе і знаходять там, де їм цікаво, знаходять той вид спорту, який їм цікаво. А далі вже спортивні нормативи, це вже в спортивній школі і в спортивних гуртках відповідних, а ми лише розвиваємо бажання займатися спортом і урізноманітнюємо ці види спорту. Їх є багато. Ось так.
От ви також говорили про вчителів, що довелося багато докласти зусиль для того, от, щоб навчити спочатку їх. От розкажіть, якими є зараз вчителі з фізичного виховання і як саме вони власним прикладом мотивують молодь до занять спортом?
Вчителі фізичної культури в нашій громаді – це активні і е, сучасні люди, молоді, які хочуть займатися спортом і які хочуть навчати дітей займатися спортом. Вони, можна сказати, фанати своєї справи. І коли ось ми оголосили ось ці зміни в реформу ось цю наших уроків фізкультури, нас вчителі підтримали, тому що за багато років, знаєте, десь, можливо, не така увага приділялася саме урокам фізкультури, і вчителі вже хотіли оцих змін, і їм дуже було цікаво, що саме фізкультурний інвентар їм придбали. І вони тепер можуть займатися з цими сучасними модулями і сучасним фізкультурним інвентарем. І це було цікаво і для них. Вчителі, звичайно, пройшли заняття, відповідні уроки, вебінари. Ми запрошували і до себе Інститут модернізації змісту освіти. Ми займалися офлайн і онлайн. Ми проводили різні е, такі Семінари відкриті, закриті, для того, щоб просто навчити. Ми запрошували до себе різні клуби, які не стосуються освітніх, да, наших напрямків, але ми запрошували до себе спортсменів, які навчали нас саме досконало тим видам спорту, який ми обрали, там бадмінтон, чи, наприклад, флорбол, чи крафтбол. Це цікаво. І вчителі навчалися постійно. Постійно навчалися, з більше півроку ми проводили ось ці навчання постійно, ми і продовжуємо їх проводити. До речі, двадцять шостого ми знову ж таки, двадцять шостого січня ми знову ж таки будемо навчатися вже регбі п'ять, да, новий такий модуль, який ми будемо осваювати і впроваджувати, цікавий вид спорту. От ми будемо вчитися, як же, як же дітей навчити даному виду спорту. Тому модулів багато, навчаємо.
Ми вам дякуємо. Є ще чому навчатися і вчителям, і дітям.
Звичайно, звичайно. Працюємо і впроваджуємо нову фізкультуру в життя нашої громади.
Дякуємо, бажаємо вам успіху.
Дякую, дякую. Успіху і миру, і перемоги, і точно впевнена, все буде Україна.
Безперечно. Аліна Твердохліб, начальниця управління освіти Жмеринської міської ради, була з нами на зв'язку.